Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Гадаємо, малята, ви підготували паперовий квадрат. Оленко, нагадай, над чим ми сьогодні будемо працювати?
Ми будемо складати в техніці орігамі валентинку-серветницю, яку можна подарувати мамам.
Отож, малята, беремо паперовий квадрат і приступаємо до роботи. Згинаємо наш квадрат навпіл. Зігнули, знову згинаємо. Тепер ці сторони згинаємо до середини. Одну сторону, другу. І так всі. Це ми позначаємо лінії. Далі, малята, кожний кутик згинаємо. Зігнули. Тепер ці сторони згинаємо до середини. Вийшла така фігура. Перевертаєте і ці сторони теж згинаємо до середини. Бачите, малята, вийшла така фігура. Тепер ці кишеньки будемо робити сердечка із кишеньок. Піднімаємо ці кути, розплющуємо. Бачите, першу половинку підняли, зігнули. І так кожен кишеньку, кожний кут. Піднімаємо вверх і згинаємо. У вас пальчики маленькі, у вас має дуже це гарно і вправно виходити. Розплющувати кути. Бачите, одне сердечко в нас майже готове. Аналогічно робимо і з другими кутами.
Вийшла така фігура. Тепер кожний гострий кут, малята, загинаємо, загнули, відгинаєте і всередину його вгинаємо. Ось так, бачите? Аналогічно із трьома кутами. Одне сердечко в нас вже готове. Тепер друге згинаємо гострі кути в другому сердечкові. Згинаємо нашу фігуру навпіл. Низ, малята, теж згинаємо десь приблизно на пів сантиметра. Без сердечок, тільки низ. Позначаємо лінії дуже добре в один бік, другий бік. Розгинаєте, і цей кут треба вгнути всередину, цю лінію підняти, зробити на виворіт. Тепер у нас валентинка готова. Серветки кладемо в нашу серветницю і виходить подарунок дуже гарний.
Ой, дійсно дуже гарний подарунок для моєї мами на День Валентина.
Подобається тобі, Оленко?
Дуже подобається.
Я б теж була рада, якби мені хтось таке подарував. Тим більше, що ти виготовиш її своїми руками, правда ж?
Так, дійсно.
Малята, якщо ви не встигаєте разом з нами робити свої поробки, не засмучуйтеся, заходьте на наш сайт tisa1.tv і спокійно завершуйте свою роботу.
Ой, Людмила Іванівно, а ви навчите мене складати серветку для моєї подружки?
Обов'язково. Я гадаю, Оленко, що прекрасним буде подарунком для твоєї подружки на День Валентина Валентинка Квіточка.
Ой, і таке можна складати.
А вже ж, малята! І ви теж навчитеся разом з нами. Підготуйте на завтра двосторонній такий прямокутник, ножиці і, звичайно, заручіться допомогою старших. Ми з вами складемо Валентинку квіточку. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.